Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Токсини в З С У, випуск номер чотири. До вашої уваги судження командира розвідувального взводу двадцять восьмої М Б Р імені лицарів зимового походу Валіда з позивним «Крим».
У нас є проблема, це я вам кажу як офіцер. Дуже часто ти бачиш скотське на рівні бидла відношення офіцерів старших до солдат. Це біда. Це я кажу, бо я був солдатом, я був сержантом, я це все пройшов ці ланки, я знаю. Я знаю, що таке, коли з тобою спілкуються, от, ну, офіцери як з бидлом. Ну, я, я своїм бійцям кажу, якщо так балакають, бийте. Бийте, а я буду робити все, щоб вас прикрити. Тому що я, от у мене комбат такий. От у мене такий комбат, і я такий. Я не дозволяю, щоб офіцери ображали мій особовий склад. Я буду йти і бити їх. Незважаючи на посади, на звання, на наслідки, хай мене знім, з мене знімуть там ті погони, я плювати я хотів. Я вважаю, що гідність цієї людини, яка стоїть в окопах по коліна в цій грязі і робить цю найваж... найважку роботу, ну, він заслуговує як мінімум на нормальне ставлення. Навіть якщо він щось накосячив, як то кажуть, можна людину поругати, можна його наказати. Ну, це можна робити без приниження там, його гідності, честі, там, щоб не ображати там, його, його мату, я тебе, і, і, і як в армії, знаєте. Цього, да, цього не можна робити, тому що у людини це копиться.
Мат-перемат.
Це копиться, копиться, накопичується, а потім один раз це десь вистрілює, і він пішов. А потім він буде в Фейсбуці писати, що от там оці офіцери, отак, це біда. Це тут, я не знаю, ну це виховання таке, може, може у нас ментальність така, я не знаю, це треба, хай психологи там шукають цю проблему. Я вам кажу факт, це є таке в армії. На жаль, це є. От, і, ну, дуже, ну, я скажу, дев'яносто відсотків офіцерів спілкуються з особовим складом. Це я кажу як офіцер. Мені там плювати, що мене будуть тапками кидати потім. От я вам кажу, це правда. І це біда.
Проблема номер один. Які чинники впливають на виникнення контрпродуктивної токсичної поведінки командирів-начальників? Проблема друга. Приниження гідності підлеглих командирами-начальниками в Збройних силах України – це одиничні випадки чи загально прийнята культура? Фізичний вплив на токсичного командира-начальника, що принижує гідність, змінить культуру ставлення до підлеглих на краще? І крайнє проблемне питання. З вашого досвіду, які способи протидії токсичній поведінці командирів-начальників та підлеглих, до речі, мали найкращий позитивний ефект?